На телеканалі «Київ» триває спецпроект «Вибори 2012» і далі про свою передвиборчу програму, а також про свої ідеї, з якими йде у парламент, розповість Розинська Наталія Миколаївна, кандидат у народні депутати по 223-му одномандатному виборчому округу. Пані Наталію, я вас вітаю в нашій студії.
Добрий вечір, мій шановний колего, добрий вечір. Добрий вечір, співвітчизники, дорогі кияни.
Ви знаєте, на початку програми ми багатьом кандидатам просимо їх розповісти про себе, але ваша особистість цього не потребує. Ви багато років працювали телеведучою, журналістом. Скажіть, чому ви вирішили змінити професію? Для вас журналістика вже не цікава, вирішили зацікавились політикою?
Ви знаєте, дякую за таке гарне запитання. За ті роки, 14 років, що я працюю в національній телекомпанії і живу в прекрасному місті Києві, оскільки я народилася у Львові, я здобула вищу юридичну освіту, червоний диплом університету Шевченка і зараз закінчую Міжнародну кадрову академію управління при президентові і, власне, післязавтра захищаю доктора філософії права. До мене дуже часто звертаються люди, як і в цьому випадку виборці Шевченківського району звернулися до мене з одним єдиним проханням – захистити їхні конституційні права, захистити їхнє право на Лук'янівський ринок. І ви знаєте, чим я сьогодні займаюся? І, власне, я 15 жовтня провела 5,5 годин, надаючи різноманітні клопотання, докази і іншу інформацію для шановних суддів. Я боролася у суді, і завтра, власне, дуже добре, Бог так мені допоміг, що жереб вибрав саме цей день. І, власне, завтра о 14:30 я закликаю усіх громадян, усіх тих 7,5 тисяч українців, мешканців Шевченківського району, які підписалися під тим, щоб Лук'янівський ринок було повернуто у комунальну власність міста Києва. Сьогодні це вимагає, ви знаєте, прокуратура міста Києва. І ви знаєте, що я від імені ініціативної групи в інтересах держави Україна, власне, допомагаю прокуратурі міста Києва повернути цей Лук'янівський ринок в комунальну власність міста Києва і, відповідно, мешканців Шевченківського району. Ви знаєте, як все це жахливо розпочиналося. Оці жахливі кадри я роздрукувала і принесла з собою, коли людей просто, ви бачите, били до крові, вбивали, витравлювали газовими балонами, битами виганяли з Лук'янівського ринку так звані добросовісні набувачі ТОВ «Квиткова галявина», в якої якраз сьогодні прокуратура міста Києва вимагає повернути Лук'янівський ринок у комунальну власність міста Києва. І я йду до Верховної Ради, щоб продовжувати займатися тим, чим, власне, я зараз і займаюся – захищати інтереси громадян України на юридичному рівні, оскільки я є фахівець у галузі права. Я хочу вам сказати, що Так звані власники Лук'янівського ринку, які, на моє глибоке переконання, просто вкрали Лук'янівський ринок у громади міста Києва, послуговувались отакими от папірцями і документами, які називаються рішення Шевченківської районної ради у місті Києві, які, на жаль, і вже із пісні слов не викинеш, підписував всім відомий, на жаль, сумнозвісно, відомий вже пан Пилипишин. І сьогодні, от через такі рішення, громада міста Києва і Шевченківського району страждає, тому що я переконана, я маю таку конфіденційну інформацію, що сьогодні саме цей хрещений батько цієї квиткової галявини, яка просто, на моє переконання і на переконання прокуратури, вкрали Лук'янівський ринок у громади міста Києва, так от сьогодні ці хрещені батьки цих рейдерів разом з так званими депутатами Київської міської ради, які насправді є, більше скидаються мені на кримінальних авторитетів. Я маю на увазі пана Ліщенка, який, на моє переконання, за моєю конфіденційною інформацією, стоїть за цими оборудками і аферами з Лук'янівським ринком, оскільки мені конфіденційні джерела, у тому числі правоохоронних органів, повідомляють, що цей чоловік, якого в народі більше знають як Ліща, стоїть за оборудками з ринком Троєщина, з ринком на станції Лісова, Фермер, Юність і Лук'янівським ринком. Так я попереджаю криміналітет. Якщо тільки з голови хоча б одного громадянина, який сьогодні вступив зі мною в безкомпромісну боротьбу з криміналом за повернення ринку, впаде хоча б одна волосина, я вам запевняю, що вже написані відповідні заяви у відповідні органи. Я не дозволю криміналітету плювати ні на громадян, ні на прокурора, ні на прокуратуру міста Києва. І я ще раз закликаю всіх тих людей, особливо тих 7,5 тисяч громадян, які поставили свої підписи під тим, щоб Лук'янівський ринок було повернуто у комунальну власність міста Києва, прийдіть, будь ласка, завтра, 22 жовтня, на Шолуденка 1, в апеляційний господарський суд і проявіть свою громадянську позицію. Ви маєте право, я запевняю вас як юрист, бути вільним слухачем. Ніхто не має права вигнати вас із залу суду. І ми разом будемо здійснювати наш громадянський вплив і відстоювати наші інтереси. Тому що завтра приватизують в нас Майдан Незалежності, післязавтра приватизують це телебачення, і ми ніколи не зможемо його повернути собі.
Пані Наталі, дивіться, з Лук'янівським ринком зрозуміло, що ви будете і в парламенті, будете намагатись, якщо вас оберуть, відстоювати ці права. Тим не менше, я б хотів вас і стосовно вашої майбутньої політичної діяльності, оскільки ви станете суб'єктом законодавчої ініціативи, однозначно треба глядачам і виборцям зрозуміти, які ще напрямки ви будете обстоювати. От, скажімо, ви балотуєтесь є суб'єктом висування радикальної партії Олега Ляшка, наскільки я розумію.
Саме його програму ви підтримуєте. Будь ласка, основні тези, які вам подобаються або, можливо, не подобаються, бо бувають і такі факти.
Так, я вам дуже дякую. Ми будемо радикально боротися за зміну усіх напрямків і галузей діяльності нашого суспільства. Наприклад, я категорично і радикально виступаю за люстрацію суддів, а також за посилення громадянського контролю над суддями. Я знов хочу повернутися до попередньої теми, яка безпосередньо пов'язана з тим, що я зараз скажу. Я знаю, що сьогодні мої конфіденційні джерела повідомляють мені, що той самий хрещений батько Квиткової галявині і інші представники кримінального, так званих кримінальних рейдерів, які хочуть у який би то не було спосіб залишити цей ринок за собою і не віддати його громадянам, навертають, вибачте, круги по апеляційному господарському суду і шукають виходи на суддів, щоби примусити їх або підкупити. То я хочу вам заявити, що ми, громадянське суспільство, пильно спостерігаємо за вами, і ми не дамо вам такої можливості. А надалі ми зробимо все для того, щоб суддя почувався некомфортно, ну не дуже комфортно на своєму місці, для того, щоб він завжди знав, що за ним спостерігає суспільство, і від кількості скарг громадян буде залежати, залишиться суддя на своєму місці чи ні. Але зараз я хочу вам сказати, що, власне, з попереднього засідання, і як би це не було, наприклад, вже люди в це не вірять, на жаль, і система судочинства в Україні так само є дискредитованою, але після останнього засідання, де я 5,5 годин билася на боці громадян, мені здалося, що справедливість все ж таки трішечки є. І я впевнена, і я вірю, що суддя Пономаренко – це чесний суддя, який не поставить свій підпис під незаконним рішенням. Я вірю в те, що 22 жовтня ми переможемо, і позов прокуратури в інтересах держави Україна буде задоволено, і ми всі будемо святкувати повернення Лук'янівського ринку у комунальну власність міста Києва. Я вірю, що суддя Пономаренко – це чесний суддя. Якщо ж це буде не так, то для мене особисто, як для громадянина, і для тих 7,5 тисяч громадян це буде означати тільки одне – останній гвіздок у кришку гроба українського правосуддя. Для мене правосуддя тоді вже не буде існувати. Але я буду робити все і боротися, щоб все ж таки цю ситуацію змінити.
Пані Наталю, ви закликали громадян прийти 22 жовтня до апеляційного господарського суду, але, напевно, як кандидат ви маєте їх закликати і прийти на вибори 28 жовтня. Скажіть, для чого вони повинні прийти і чому вони за вас повинні голосувати?
Я хочу вам сказати, що сьогодні оцей кандидат, який підписував отакі так звані сумнозвісні рішення Шевченківських районних рад, так звані, в результаті яких сьогодні держава Україна в особі прокуратури міста Києва Видирає в тих недобросовісних набувачів цей Лук'янівський ринок. І я зараз скажу, дам відповідь чітко на ваше запитання, але перше я хочу сказати, що якщо суддя Пономаренко і та колегія суддів прийме незаконне рішення, це буде означати, що криміналітет сьогодні вже настільки знахабнів, що не тільки плюють на громадян, б'ють їх битами, вбивають, виганяють з власності своєї ж комунальної власності, що вони мають кишенькових суддів, а ще плюють в очі державному органу, прокуратурі. І це вже буде повне свавілля. Але я вірю, що так не станеться. Я закликаю усіх громадян України прийти 28 жовтня на вибори і проголосувати. Кожен голос є важливий. Це ваше життя. Я знаю, що деякі кандидати сьогодні роздають гроші, вимагають від людей, щоб вони писали свої дані паспортні. І пан Гриценко дуже добре сказав на останній програмі відомого українського журналіста, що за ці дані потім будуть братися кредити, і ви ніколи не доведете, що це не ви особисто ставили цей підпис. І ще я хочу сказати, що деякі оці так звані хрещені батьки криміналітету, які забирають у вас ринки, дитячі садочки, останнє ваше майно, сьогодні готові на таке, на що ще й не кожна жінка згодиться заради того, щоб потрапити у цей парламент і потім, прикриваючись мандатом народного депутата, творити надалі ці безчинства. Тому, якщо вам пропонують гроші, ви їх беріть. Вони, на моє глибоке переконання, були у вас же й украдені. Але не продавайте майбутнє своє, своїх дітей і онуків за ці жалюгідні копійки. Ви потім будете гірко про це шкодувати. І ще я прошу вас, ні за яких обставин не підписуйте ніякі документи. Ні за яких обставин не піддавайтеся на шантаж і провокацію про те, що вас можуть проконтролювати. Ні! На виборчій дільниці є тільки ви, ваша рука, ручка і бюлетень. Більше нікого. Не вірте, не бійтеся. Ставте свою галочку під тим прізвищем, яким ви захочете. Голосуйте своїм серцем і не допустіть людей, які руйнують Київ, руйнують Україну. Не допустіть людей, які сьогодні у парламенті хочуть сховатися від кримінальної відповідальності. Не допустіть цих людей до влади, адже це ваше майбутнє.
Пані Наталю, давайте тепер поговоримо все ж таки, окрім тих проблем, які ви вже окреслили. Скажіть, будь ласка, а чому ви балотуєтесь саме по Шевченківському району, чому саме 223 округ? Проблеми різні, це і центральна частина, і околиці, тому, ну, окрім Лук'янівського ринку, звісно.
Ви знаєте, я давно мріяла вступити в безкомпромісну боротьбу з криміналітетом, тому що мені це завжди було цікаво. Мені завжди з дитинства було цікаво захищати слабких, принижених людей. Саме тому я фактично за крок до того, щоб стати адвокатом. Сьогодні зранку я агітувала людей у Лук'янівському СІЗО. Я бачила їхні знедолені обличчя. Я знаю, що 80% людей, які потрапляють до так званих пенітенціарних систем, до Лук'янівського СІЗО, це є невинні люди, які постраждали від нечесних правоохоронців, від от таких так званих суддів. А ви знаєте, що сьогодні вартує правоохоронцю відкрити кримінальну справу проти людини? Це нічого не варто. А потім ці правоохоронці вимагають від людей гроші, щоб закрити кримінальні справи. Якщо люди не платять, то вони потрапляють до СІЗО, а потім до тюрем. І сьогодні я сказала цим людям, я дала їм свій мобільний телефон і сказала, що я буду захищати кожну людину стільки часу, скільки я зможу. Саме тому я чітко знаю, що таке правоохоронна система України, яка це, на жаль, безсовісна, на моє глибоке переконання, і безсоромна структура сьогодні в нашій країні. Сьогодні так мало людей довіряють правоохоронцям. Тому я буду робити все для того, щоб в нас була люстрація і глибока докорінна реформа правоохоронних органів, зокрема МВС, про яку вже сьогодні говорять і державні структури, зокрема адміністрація президента, тому що вже цей безпреділ, про який в народі вже складають сумні, сумні анекдоти, вже досяг свого апогею. Ми мусимо змінити ситуацію, щоб сьогодні правоохоронці не кришували от таких от так званих підприємців і бізнесменів, а насправді, на моє глибоке переконання, просто кримінальних ділків і рейдерів, які людей б'ють, вбивають. Ви пам'ятаєте ці фотографії, я вам показувала. Так от сьогодні правоохоронець повинен стояти на сторожі громадянина і лапати криміналітет. А насправді, на жаль, на моє глибоке переконання, сьогодні правоохоронці, особливо працівники МВС, стоять на сторожі криміналітету і борються проти громадян. Ми мусимо змінювати цю ситуацію. І я зроблю все у своєму житті для того, щоб здійснити докорінну реформу правоохоронних органів і спершу МВС України. Як за прикладом Грузії. Лише 3% довіряли такій структурі як МВС у Грузії, а лише тепер лише тільки 3% не довіряють. Насправді, моя головна мета і моя мрія, щоб міліціонер був другом громадянина. А сьогодні міліціонером, на моє глибоке переконання, скоро будуть в дитячому садочку нечемних діточок лякати. Тому я закликаю суспільство Власне, підтримати мене у цьому моєму прагненні і зробити все. Ви знаєте, дорогі мої шановні українці, голосуйте за тих, кого ви знаєте, кому ви довіряєте, але ніколи не обирайте людей, про яких ви не чули, не бачили. Бо сьогодні, на жаль, і в 223 окрузі, де, власне, я балотуюся, є такий феномен, що певні брендові партії, розкручені за мільярди, я переконана, олігархів, сьогодні на білбордах відомий усім лідер, не хочу називати його прізвище, який дуже гарно виступає в певному виді спорту, але я не переконана, що спортсмен у парламенті – це кращий варіант для України. Але якщо цей відомий спортсмен сьогодні обніме пінгвіна в трусах, вибачте, будь ласка, за таке порівняння, то, власне, цей пінгвін завтра буде у Верховній Раді. Тому голосуйте серцем, голосуйте розумом, зважуйте свій вибір, але голосуйте за тих людей, про яких ви чули, знаєте їхні конкретні справи. Не голосуйте за невідомих людей, тому що ви купуєте кота у мішку. І цей кіт, прийшовши до парламенту, не буде думати про вас. Не голосуйте за людей, які купують ваш голос, бо вони принижують вас і відкуповуються від вас прямо тут, просто тут. Тому покажіть, продемонструйте свою громадянську позицію, майте честь, гідність, покажіть їм, що ви розумніші за них. Гроші беріть, а голосуйте за тих, за кого хочете.
Пані Наталі, окрім реформи правоохоронних органів, про які ви сказали, які ще реформи ви вважаєте на часі в Україні?
Знову ж таки, я повторюю про те, що в нас дуже важливою сьогодні є реформа судочинства. От, власне, я на цьому конкретному прикладі, бо він є дуже болючий, і я переконана, що сьогодні громадяни, ваш канал є дуже популярним серед киян. Сьогодні кияни і особливо мешканці Шевченківського району дивляться цю програму, ми її ще додатково спеціально анонсували, саме тому, щоб почути, що буде відбуватися завтра. Ви знаєте, що сьогодні вже фактично залишився ринок Нивки і ринок Лук'янівський. Вже простій українській людині, киянину, мешканцю Шевченківського і прилеглих районів немає де купити продукти, тому що залишився тільки Бесарабка, це дуже дорогий ринок для, власне, олігархів, не для простих людей. Тому я переконана, що людей дуже цікавить. І минулого разу, 15 жовтня, прийшло близько 150 громадян підтримати нас у нашій боротьбі. І я переконана, що завтра о 14:30 на Шолуденка 1 буде ще більше громадян. Коли я бачу очі цих громадян, я готова боротися і зубами вигризати цей ринок, аби повернути його громадянам. Коли до мене приходять бабулечки, пенсіонерки, такі, як мене виховувала, ви знаєте, я в 11 років залишилася без матері.
І бабулечка-пенсіонерка моя рідна мене виховувала на одну пенсію і вчила мене бути відповідальною справжньою людиною. Так от сьогодні такі бабулі до мене підходять і кажуть: Наталко, чому немає хлібного магазинчику, який колись був на Лук'янівському ринку, нам нема де дешевого хорошого хліба купити. А що я маю відповісти цим жіночкам, якщо я точно знаю, на моє глибоке переконання, якщо ми завтра не відстоїмо ринок Лук'янівський, якщо тільки криміналітет зможе домовитися, не дай тобі, Господи, з суддею, якщо тільки цей криміналітет наважиться плюнути у вічі прокуратурі, то я переконана, що і ринку не буде, тому що це золота, золота дорога земля у серці Києва. І там цілком можуть бути збудовані нові висотки або розважальні центри торгівельні, де проста людина, пенсіонер чи робітник, який працює за зарплату, як мій батько на Львівському автобусному заводі, інвалід другої групи, то, власне, такі люди вже ніколи не потраплять в такі дорогущі магазини. Тому, коли я бачу людей, зокрема, які підтримують мене в тих судових позовах, і коли вони приходять, дивляться, скандують «Наталка, Наталка», я хочу боротися ще більше. Це мене надихає для таких простих людей. Тому що якщо вже сьогодні відберуть останнє, завтра вже не буде за що боротися.
Пані Наталя, у вас хвилинка залишається, щоб орієнтую вас по часу.
Так само я ще раз закликаю, дуже вам дякую, я ще раз закликаю, дорогі мої українці, шановні кияни, мешканці Шевченківського району, всієї України, всі, хто тільки нас зараз чують, якщо вам пропонують гроші, якісь продукти, це гроші вкрадені у вас. Беріть, це все ваше, не соромтеся, але ніколи не голосуйте за таких людей, не голосуйте за розкручені бренди, голосуйте за тих, хто бореться за вас, хто такий самий, як ви, хто знає життя. Голосуйте серцем і знайте, ніхто не зможе вас проконтролювати.
Дякую вам, пані Наталю. Нагадаю, що це була передвиборна програма кандидата у народні депутати по 223-му одномандатному виборчому округу Розинської Наталії Миколаївни. Залишайтесь з нами.
До побачення.